В ефірі новини. Дивіться у випуску. Здай кров, рятуй життя. Відділення трансфузіології потребує запасів плазми. Інтерв'ю з головою Ізмаїльського міськрайонного суду Олександром Присикарем щодо роботи структури. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка молодого ізмаїльського художника Івана Мокана. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 грудня орієнтовно такі. 343 тисячі 890 осіб особового складу, 5706 танків, 10 тисяч 654 одиниці бойових броньованих машин, 8099 артилерійських систем, 920 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6226 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1608 крилатих ракет, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10 699 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1189 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Для того, щоб постійно забезпечувати лікарню плазмою, по допомогу звертаються до постійних донорів. Однак сьогодні через хакерську атаку найбільшого оператора країни зв'язатися з донорами неможливо. До нас звернулася завідуюча відділенням трансфузіології Любов Коновка з проханням проінформувати, що кров наразі дуже потрібна. Дивіться далі. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Для того, щоб постійно забезпечувати лікарні плазмою, по допомогу звертаються до постійних донорів. Однак сьогодні через хакерську атаку найбільшого оператора країни зв'язатися з донорами неможливо. До нас звернулася завідуюча відділенням трансфузіології Любов Коновка з проханням проінформувати, що кров наразі дуже потрібна. Тому донорів просять приходити та по можливості здавати.
В зв'язку з тим, що Ми лишились без зв'язку з донорами, з активними резервними донорами. У нас залишився тільки зв'язок із телебаченням, зв'язок з радіо. Тому ми звертаємося до наших активних донорів, донорів резервних через телебачення для того, щоб запросити вас всіх для здачі крові для хворих різних лікарень нашого города.
Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, розповідає Любов Коновка. Наразі через збільшення кількості населення із захворюваннями крові її просто не вистачає.
Ми завжди потребуємо запаса, нескінченного запасу для лікарень нашої больниці і для наших військовослужбовців. Так як наше місце знаходиться на границі, тому завжди є потреба в наших компонентах крові.
Стати донором може будь-який бажаючий віком від 18 до 60 років із масою тіла від 60 кг. Крім цього, необхідно пройти повний медичний огляд, перевірити відсутність протипоказань та низки хвороб. При собі слід мати документи, що посвідчує особу.
Обов'язково при собі нужно мати паспорт, бути здоровим, нічим не хворіти останній місяць. Натощак, ну, утром випити чайчик, з'їсти бутерброд нежирний і прийти у відділення.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Постійних донорів закликають долучатися самим та за можливості долучати рідних. Відділення трансфузіології має створити двотижневий запас плазми на випадок надзвичайних ситуацій.
Так як зараз не мирний час, може бути різна ситуація вдень і вночі, тому запас крові ми робимо на 2-3 неділі наперед, так як термін придатності наших компонентів крові 35-40 днів.
Здати кров можна у відділенні трансфузіології за адресою місто Ізмаїл, вулиця Клушина, 6. Забір проходитиме 18, 19, 25 та 26 грудня з 8 до 12 години. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 15 грудня в Україні відзначається День працівників суду. Напередодні професійного свята ми поспілкувалися з головою Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області Олександром Присакарем стосовно роботи структури. Докладніше розкаже Анастасія Грекова.
15 грудня в Україні відзначається День працівників суду. У період воєнного стану працівники суду продовжують професійно виконувати свою роботу, аби забезпечити безперервність здійснення правосуддя. Про роботу структури за поточний рік нам розповів голова Ізмаїльського міськрайонного суду Олександр Присакар.
За штатним розписом у нас рахується 14 суддів, але у 2023 році фактично працює 10 суддів, тобто у нас є 4 вакансії.
З 2019 року не працювала Вища кваліфікаційна комісія суддів України, і от в цьому році вона запрацювала. Продовжуються конкурси, які були оголошені на заняття вакантних посад у місцевих судах, і відкрито дві вакансії в нашому суді. Тому сподіваємося, що у 2024 році ми отримаємо ще двох суддів. Треба зазначити, що Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила конкурси на заняття вакантних посад у місцевих судах, апеляційних та Вищому антикорупційному суді України. Тому у 2024 році буде багато конкурсів і, сподіваюсь, буде призначено багато суддів.
День працівників суду – це свято усіх, хто причетний до судової системи України. Безпосередньо воно стосується працівників апарату суду.
У нас рахується 53 працівника, це без суддів. З урахуванням працівників, які перебувають у декретній відпустці, які перебувають у відпустці за власний рахунок, фактично працює 41 працівник. Тобто працюють і судді, і працівники апарату з значним навантаженням. В даний час у нас є вакансії секретарів судового засідання, консультант суду, секретар суду та розпорядник суду. Всі вимоги зазначені на сайті суду, можна ознайомитись. Тому треба зазначити, що в період воєнного часу конкурс не проводиться, а приймаються особи на підставі співбесіди.
Ізмаїльський міськрайонний суд справляється з великими обсягами справ. Про роботу суду красномовно говорять цифри.
За 2023 рік надійшло 9537 справ. Це і кримінальні, адміністративні і цивільні. Якщо порівняти з 2022 роком, то це на 1000 справ та матеріалів більше.
В умовах воєнного стану суд, як і інші структури, стикається з певними проблемами.
Так, в умовах воєнного стану та виїздом громадян за межі кордону або виїздом в інші місцевості стало значно складніше сповіщати громадян про час та місце розгляду справи, що впливає на строки розгляду справ. Також є проблема із поштовою кореспонденцією. Не завжди маємо поштові марки, тому Багато справ, які також без сповіщень. Звичайно, найбільша проблема – це недостатнє фінансування судової влади. Зокрема, заробітні плати працівників апарату суду, тому що переважна кількість працівників апарату суду отримують мінімальну заробітну платню.
У 2023 році не обійшлося і без новацій. Це, зокрема, стосується роботи електронного кабінету.
З новацій в 2023 році слід зазначити, що 18 жовтня 2023 року був введений в дію Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній системі інформаційної та телекомунікаційної системи. Що він передбачає? Він передбачає обов'язкову наявність електронного кабінету у таких категорій. Це адвокати, нотаріуси, державні та приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, органи державної влади та органи державних органів, органи місцевого самоврядування. І подача документів через електронний суд в даний час обов'язково тільки в господарському, для цих категорій, в господарському, цивільному та адміністративному судочинстві. В кримінальному поки що не обов'язково. Інші особи реєструються в електронних кабінетах в добровольному порядку.
У воєнний час роль суду стає критичною для збереження законності та захисту прав і свобод громадян. Судді вирішують складні питання, пов'язані з безпекою і цілісністю України.
В умовах воєнного стану суд розглядав і специфічні кримінальні справи, а саме як ухилення від призову на військову службу, заперечення виправдовування збройної агресії Росії проти України. В порядку цивільного судочинства розглядалися справи про встановлення факту народження або смерті особи на тимчасово окупованій території.
Суд – це не просто установа, це фундамент правосуддя, де мудрість, справедливість і закон об'єднуються для забезпечення порядку та захисту прав і свобод кожного громадянина. Робота працівників суду є вирішальною ланкою у зміцненні правової системи, утвердженні справедливості та підтримці правопорядку.
Шановні судді і працівники суду, у цей святковий день прийміть вітання з нагоди професійного свята. Ви з гідністю долаєте всі труднощі та випробування воєнного часу. Дякую вам за відданість справі та професіоналізм. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів, емоційної стійкості, незалежних принципових рішень і вчинків, підтримки від держави та якнайшвидшої перемоги. Зі святом!
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
За допомогою дрона з тепловізором прикордонники затримали групу порушників біля кордону з Молдовою. Правопорушники під покровом ночі намагались перетнути державний кордон з Молдовою неподалік села Унтилівка Роздільнянського району. Попри те, що вони ховались у лісосмузі, усіх чотирьох мандрівників прикордонники Подільського загону доволі швидко виявили за допомогою квадрокоптера з тепловізором. Оператор дрона чітко скоригував дії прикордонного наряду. В результаті затримання та складання процесуальних документів. Як стало відомо, жителі Харківської, Рівненської та Черкаської областей, аби потрапити до сусідньої країни, скористались телеграм-каналом. За послугу без проблем дістатися по той бік кордону кожний з них мав сплатити консультанту із меседжера по 60 тисяч гривень. На затриманих складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. Прикордонники Одеського загону спільно з детективами територіального управління БЕП, реалізуючи спільну оперативну інформацію, викрили схему виготовлення та реалізації електронних сигарет без марок акцизного збору. Ринкова вартість вилучених товарів та рідин для їх наповнення становить понад 10 мільйонів гривень. Під час заходів перевірки правоохоронці з'ясували: одесит налагодив виробництво засобів альтернативного куріння та їх збут по всій території України. Аби розширити коло клієнтів та обсяги продажу, він створив канал в одному з месенджерів. Для уникнення кримінального переслідування ділок розповсюджував товар через одну з поштових мереж. Цех з виготовлення електронних пристроїв для куріння бізнесмен організував в орендованому офісному приміщенні в Одесі. В ході проведення обшуків на виробництві правоохоронці виявили та вилучили понад 11 тисяч так званих вейпів, 5,5 тисяч пляшок з ароматизаторами для наповнення є-сигарет, пристрої для нагріву рідин, картонні ємності, етикетки для пакування електронних тютюнових виробів, алкогольні напої без марок акцизного збору, чорнові бухгалтерські записи та грошові кошти. Молодий ізмаїльський художник Іван Мокан відмітив своє 20-річчя, продемонструвавши свою персональну виставку робіт, яка відбулася в одному із залів Ізмаїльської картинної галереї. На виставці було представлено 27 робіт. Подробиці дивіться у сюжеті.
Молодий ізмаїльський талант Іван Мокан відмітив своє 20-річчя, продемонструвавши свою персональну виставку робіт, яка відбулася в одному із залів Ізмаїльської картинної галереї. Ця подія стала першим кроком митця у світ публічного мистецтва.
Знаєте, мені казала мама, мати хлопця, що він приходив сюди, у наш музей, і кожен раз говорив про те, що я так хочу, щоб мої роботи колись так от, знаєте, були представлені у залах такого вже, ну, Художнього музею. Це дуже важливо для мене.
Його картини зараз розмістили поряд з шедеврами відомих майстрів Бессарабського краю. Це новий етап не лише у житті Івана, бажання якого нарешті збулося, а й у житті картинної галереї, яка відкрила проект під назвою «Нові імена». Це є початком небаченого донині експериментального формату, який ставить за ціль висвітити роботи підростаючих талантів.
Сьогодні Ізмаїльська картинна галерея відкриває зовсім новий проєкт і новий формат. Він так і називається «Нові імена». Це експериментальна майстерня.
Іван продовжує йти за своїми амбіціями та, не дивлячись на труднощі, практикується у малюванні. Ще з дитинства він був захоплений образотворчим мистецтвом, і з того часу він постійно відточував свої навички та розвивався, нарешті досягнувши свого нинішнього рівня.
Всегда в своей жизни делайте то, что вы считаете нужным. Никогда не отступайте от своей цели, всегда идите к тому, о чем вы мечтаете, к чему вы стремитесь, потому что в наше время никогда не отступайте от своих целей, от своих мечт, от своих планов, потому что только вы знаете, чего вы хотите в этой жизни, только вам известно то, чем вы живете, к чему вы стремитесь, как бы то, чем вы живете, и только вы сможете дать себе цель, счастье и радость в своей жизни, только слушая себя.
Сьогодні ця креативна творча особистість не була єдиним талантом у галереї, оскільки іменинника та гостей поздоровляли молоді музиканти з Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі зі своїми прекрасними номерами. Не дивлячись на труднощі в країні, люди продовжують жити і насолоджуватися мистецтвом. Івана прийшли привітати люди, які підтримували та допомагали йому усе його життя. На заході були присутні друзі, родичі, вчителі та навіть товариші з ротарі клубу «Ізмаїл». Звідусіль від небайдужих гостей лунали добрі побажання, благословення на подальший творчий шлях.
Якщо подивитися на твої роботи, для мене це було просто відкриття, і для нашої молоді, яка любить підтримувати такі проекти, теж відкриття.
Звичайно ж, не обійшлося без теплих слів з боку батьків, які пишаються нинішніми досягненнями свого чада.
Я хочу, чтобы у тебя было очень много позитивных эмоций, чтобы критика здоровая была, чтобы ты услышал каждое мнение, кто как видит, кто как считает, сделал для себя выводы.
Для багатьох авторів персональні виставки у картинній галереї стали початком росту їх популярності. Сподіваємося, що і для Івана ця виставка стане трампліном, який допоможе йому злетіти та продемонструвати світу усю многогранність його робіт, оскільки він вже зробив перший крок, затвердивши себе у історії мистецтва Ізмаїлу.
Я безумно благодарен нашему директору, то есть Ирине Игоревне, Всем сотрудникам нашей галереи, которые внесли просто огромный вклад в то, чтобы данное мероприятие состоялось.
Загалом виставка залишила дуже гарні враження серед глядачів та разом з емоціями автору вона зарядила людей позитивною енергією.
Роботи дуже неординарні, дуже цікаві. І якщо Іван каже, що він виражав свої якісь думки, почуття і погляд на світ, то це дуже зворушливо, я б так сказала.
Хочу сказать, что я очень воодушевлена увидеть еще глубже талант, чем я видела просто на фотках.
Святослав Кушніренко, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські посилюють превентивні заходи на дорогах Одещини. Це стосується проблемних ділянок, де збільшилась аварійність. Мова йде про трасу М-15 з сполученням Одеса-Рені, а саме ділянку від Двох Стовпів до Маяк. До проведення оперативно-профілактичного відпрацювання залучаються працівники апарату Головного управління Національної поліції в Одеській області та групи реагування патрульної поліції територіального підрозділу поліції. Усі сили правоохоронців спрямовані на збереження життя та здоров'я громадян, профілактику та зниження рівня аварійності на дорогах, виявлення та документування порушень ПДР та недопущення інших злочинів.
Звертаємось до водіїв і пішоходів з проханням неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Окремо хочу звернутися до водіїв щодо заборони керувати транспортних засобів в стані сп'яніння, дотримання вимог швидкісного обмеження руху, правил обгону і маневрування. Пішоходам зауважу, що в темну пору доби на одязі повинні бути світлоповертаючі елементи для привернення уваги інших учасників дорожнього руху. Не наражайте на безпеку себе та оточення.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 10 копійок, продати за 37 гривень 64 копійки. Євро купівля 40 гривень 4 копійки, продаж 41 гривня 33 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків 2,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 1,2 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.